І Йордан розділюється, вертає хвилі вод своїх, бачивши владику охрещуваного. У спокою Господу помолимось. За спокій з неба, за спасіння душ наших, Господу помолимось. За спокій цього світу, за рост святих Божих церков і за з'єднання всіх Господу помолимось. За святий храм цей і за тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього, Господу помолимось. За святу Українську православну церкву, за владику нашого, святішого Філарета, почесного патріарха Української православної церкви України, і за владику нашого, блаженнішого митрополита Епіфанія, предстоятеля Православної церкви України, і за владику нашого, високопреосвященного Іларіона, архієпископа Вінніпегу, середньої єпархії, митрополита всієї Канади, і за владику нашого, преосвященного Андрія, єпископа Торонто і всієї єпархії, чесне пресвітерство, Христодіаконство, за весь причет і український народ, Господу помолимось. За пресвітлого короля Чарльза Третього, всю палату і воїнство його, за пресвітлий уряд, край, уряд, урядів Канади і України, Господу помолимось. За місто наше Лашин, за кожне місто Канади і за, і за тих, що по вірі живуть у них, Господу помолимось. Щоб освятилася, щоб освятилася вода ця силою і дійством, дійством і шестям Святого Духа, Господу помолимось. Щоб дано було їй благодать визволення, благословення Йордансько, Йорданське силою дійством, пришестям Святого Духа, Господу помолимось. Щоб знищений був сатана під ногами нашими найскорше і розвіялася усяка спокуса лукава проти нас, Господу помолимось.
Щоб охоронив нас Господь від усякого підступу ворожого і сподобив нас обітованих благ, Господу помолимо. Щоб, спро- щоб просвітитися нам світлом розуміння побожності, Господу помолимось. Щоб була вода ця даром освячення, прощення гріхів та освітлення душі і тіла і на всяку користь, Господу помолимось. Що приводила вода ця до життя вічного, Господу помолимось. Що мала вона силу відганяти всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господу помолимось. За тих, що братимуть її на освячення домівок своїх, Господу помолимось. Що послужила вона на очищення душі тіл наших, хто з вірою набиратиме і питиме її, Господу помолимось. Щоб вислухав Господь Бог голос моління нашого, Господу помолимось. May this water be sanctified by the grace and presence of our Lord and the descent of the Holy Spirit. Let us pray to the Lord, that we may be enlightened by the true light of divine knowledge and descent, descent of the Holy Spirit. Let us pray to the Lord. May this water be blessed, become a gift of sanctification for the remission of sins, for the healing of soul and body, and for every heavenly and blessed intent. Let us pray unto the Lord. Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Вседіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богу віддамо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Light it up. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і ніяким словом неможливо вповні прославити чудеса Твої. Великий ти, Господи, й дивні діла Твої, і ніяким словом неможливо вповні прославити чудеса Твої. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і ніяким словом неможливо вповні прославити чудеса Твої.
Отож, сьогодні, отже, сьогодні, чоловіколюбче, прийди пришестям Святого Духа Твого, воду цю освяти. Чоловіколюбче, прийди і пришестям Святого Духа Твого, воду цю освяти. Ти сам і сьогодні, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Ти
Ти сам і сьогодні, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Ти сам і сьогодні, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
One more white.
Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, ніяким словом неможливо повні прославити чудеса Твої. Великий Ти, Господи, дивні діла Твої, ніяким словом неможливо вповні прославити чудеса Твої.
Need them again?
Again. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, ніяким словом неможливо вповні прославити чудеса Твої. Великий Ти, Господи, і дивні діла Твої, ніяким словом неможливо вповні прославити чудеса Твої.
No, no,
Okay. Отже, сьогодні, чоловіколюбче, прийди пришестям Святого Духа Твого, воду цю освяти. Отже, сьогодні, чоловіколюбче, прийди пришестям Святого Духа Твого, воду цю освяти. Отже, сьогодні, чоловіколюбче, прийди пришестям Святого Духа Твого, воду цю освяти. Ти сам і сьогодні, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Ти сам і сьогодні, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Ти сам і сьогодні, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої ніяким словом неможливо вповні прославити чудеса Твої. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої ніяким словом неможливо вповні прославити чудеса Твої. Великий ти, Господи, дивні діла Твої ніяким словом неможливо вповні прославити чудеса Твої. Ну, то все.
Ну, ще.
Отже, сьогодні, чоловіколюбче, прийди і пришестям Святого Духа Твого воду цю освяти. Отже, сьогодні, чоловіколюбче, прийди і пришестям Святого Духа Твого воду цю освяти. Отже, сьогодні, чоловіколюбче, прийди і пришестям Святого Духа Твого воду цю освяти. Ти сам і сьогодні, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Ти сам і сьогодні, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Ти сам і сьогодні, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Благословляється і освячується вода ця йорданською водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Як в Йордані улюбленим сином тебе називаючи, а Дух у вигляді голуби, улюбленим сином тебе називаючи, а Дух у вигляді голубиному, явився і мир просвітив. Як в Йордані хрестився ти, Господи, твердим слово об'явлене. Слава Тобі, Христе Боже, що явився і мир просвітив.
Як в Йордані хрестився ти, Господи, тоді об'явилася пошана Твоїх. Бо голос отцівський свідчив про тебе. Улюблений син. Христос охрестився!
Вічні Йордані.
Христос охрестився!
Вічні Йордані.
Христос охрестився!